Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із співзасновником проєкту DeepState Роман Погорілий з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, цікаву і захоплюючу розмову анонсую. Як завжди, будь ласка, підтримайте це відео своєю вподобайкою. Кілька приємних слів ласкаво просимо у коментарі. Ну і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Дзвоники обов'язково протискайте для того, аби бути в курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Романе, от стосовно Сумщини, в першу чергу хотів вас розпитати. Протягом кількох тижнів у соцмережах, у пабліках звідусіль чули заклики про те, щоб ми не забували про наш північний регіон. Росіяни щедро засипали цей регіон своїми кабами, різною іншою технікою, засобами ураження, уражали Сумщину. Але от буквально на днях там побував президент Зеленський, проінспектував стан лінії фортифікаційних ліній захисту. Начебто все непогано виглядає, і аналітики зазначають, що не такими інтенсивними стали обстріли. То чи можемо ми бути більш-менш спокійними нині про Сумщину, стосовно Сумщини, і чи можна говорити про те, що росіяни трішечки будуть забувати про цей регіон?
Під час війни не можна бути повністю спокійним, тому що може статися все, що завгодно, і до цього треба бути готовим постійно. Відповідно, тому що це війна. І сьогодні може бути ситуація одна, завтра зовсім інша. Сумщина є прикордонною областю з нашим ворогом, який застосовує там і ДРГ, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність за допомогою невеличких груп, які заходять, мародерять, вбивають, руйнують. І типова, звичайна терористична злочинна діяльність, тому що вони це здійснюють і вчиняють з цивільним населенням. Вони останнім часом вдаються до обстрілів населених пунктів прикордонних, і тут важливо наголосити на тому, що коли місцева влада і в цілому йдуть заклики про евакуацію, їх необхідно здійснювати, до них необхідно дослуховуватися, тому що московити не гребують абсолютно нічим, вони вбивають цивільне населення, вони знищують цивільну інфраструктуру, і це небезпечно, а життя – це є найцінніше, що у нас є. Відповідно, треба переходити в безпечні місця, евакуйовуватися. Там була інспекція, туди прибув президент, були відповідні наради, і я впевнений, що були дані вказівки продовжувати підготовку, тобто оборону, яка там вибудовується, і неодноразово нам показували медійно. Медійна складова – це важливо, але сподіваємося, що вона там проводиться не тільки медійно, а й реально.
Тому що вибудова інженерно-фортифікаційних споруд, вона працює на всіх. Це оборона для всієї країни, це оборона тих, хто її вибудовує, тих, хто за неї відповідає, тому що вони теж живуть в цій країні і, відповідно, сподіваємося, що це все відбувається дійсно масштабно, дійсно ведеться робота. З приводу, як дуже багато зазначають, і звідки це пішло. Це пішло знову з західних медіа, західних якихось там, не знаю, прогнозів, спостережень, десь почули, побачили. Наші офіційні представники військово-політичного керівництва, військові, які перебувають там, контролюють ситуацію, вони зазначають, що не спостерігається якогось угруповування, яке могло б завдати якоїсь там значної шкоди і піти в наступ, а наші бійці до цього готові, вони ведуть спостереження, вони контролюють ситуацію. І поряд з цим не можна казати, там, що все на 100% супер, все на 100% контрольовано, все на 100% все буде добре. Адже, як я на початку, війна, ситуація може кардинально змінюватися за досить короткий час, і ми маємо, так як ми 10 років у війні, 2 роки в повномасштабній війні, кожен день і кожну ніч ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій і брати участь у захисті, хтось безпосередньо, хтось бере участь, допомагаючи нашим бійцям, але маємо брати всім суспільством всієї країни.
Пане Романе, зважаючи на те, що росіяни намагаються підпалити прикордоння і на Чернігівщині, і на Сумщині, і на Харківщині, активно це роблять. Які спроможності російських окупантів, за вашими даними, якось роззосереджувати і направляти на окремі відтинки саме цих областей, не ДРГ групи, а якісь дійсно маломальські, якісь великі групи особового складу саме військових формувань?
Ну, якісь невеликі угруповання, вони по всій лінії фронту є, і в Білорусі, яка бере пряму участь в агресії, як союзник Московії, і вони також, бійці, які перебувають, військові, які перебувають на кордоні білоруські з нашою країною, вони так само відволікають, і ми змушені реагувати і тримати певний резерв там. І у московитів є дуже багато резервів. На жаль, у них є і людський ресурс, і техніка, і різні види озброєння. Там постійно є дуже часто спостереження, на які кумедно реагують західні наші там медіа, партнери, Це коли московити стягують до кордону якесь угруповання, а потім прикидають його на окуповану частину території для ведення в зону ведення бойових дій. Ну, така собі ротація, підсилення. Вони іноді сприймають це як за якесь таке угруповання, яке піде там в атаку, в якесь повномасштабне вторгнення, хоча воно вже сталося, наступи вже йдуть сьогодні по всій лінії фронту, і це в першу чергу відчувають наші військові. Тому ситуація різна, звичайно, є рухи підрозділів, є рухи військових, там накопичення, техніки і тому подібне, але тут треба, знову ж таки, зважати на їх характер, на їх ознаки, на їх кількість і тому подібне.
Ну і для того, аби якось відповідати викликам ворога, звісно ж, нам потрібна завжди партнерська підтримка у техніці, у важкій броньованій техніці, інженерній техніці і не тільки. От з'явилася інформація про те, що Німеччина оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні. Серед усього там гусеничні автомобілі підвищеної прохідності, боєприпаси до танків, 18 тисяч боєприпасів калібру 155 мм, розвідувальні безпілотники, антидронові датчики, польові комплекти для виявлення безпілотників, машини розмінування. І про розмінування тут, до речі, чимало, там і мінні трали, і так далі. От серед всього, я впевнений, пане Романе, ви бачили, тому що зараз, наприклад, повідомлення про цю військову підтримку читаю саме з телеграм-пабліку DeepState. Чи вбачаєте ви щось таке особливе? Знаєте, от як раніше, наприклад, нам партнери там країни Норвегії передавали саме човни, засоби транспортні засоби для річок, ми одразу ж там будували якісь свої припущення стосовно форсування Дніпра. Тут щось таке особливе є для того, аби ми звернули на це увагу?
Ну, в більшості тут стандартна, звичайна допомога, яка надходила завжди. Там різні види транспорту, різні види техніки і матеріалів. Відповідно, вони десь завжди знайдуть своє застосування. Це одна з частин тієї допомоги, яка надходить від партнерів. Ми завжди скажемо, що цього мало, тому що московитів багато і необхідно багато засобів, щоб їх знищувати. Але прям особливого, навіть якщо воно є, хай воно там і залишиться для майбутніх сюрпризів для нашого ворога. Але тут важливо зазначати боєприпаси, зокрема на артилерію. Тут важливо зазначати безпілотники, зокрема розвідувальні, інша техніка, яка допомагає нам там в розмінованні. Це все важливі речі, які на сьогоднішній день дуже допомагають. Інші країни приєднуються подібними засобами для допомоги, для ведення війни, для відбиття агресії.
І всі завжди будуть звертати увагу останнім часом це на боєприпаси, які артилерійські боєприпаси, які нам сьогодні дуже потрібні у великій кількості. Як бачимо, потроху-потроху йдуть, потроху набирається все обертів, ми і самі їх виробляємо, тому дякуємо, але треба більше.
Ну, ви слушно зауважуєте на те, що потрібно десь притримувати свої слова язик за зубами, коли говоримо про партнерську підтримку. Але от цікаво, що іноді партнери не тримають свій язик за зубами. От також впевнений, що ви чули цю історію про одного із офіцерів із-за кордону, а який розповів, я не знаю, таємницю чи ні, про те, як вдається в Україні виявляти напрямки руху ворожих шахедів. А там якісь вишки по території нашої держави, на яких встановлюються аудіоприймачі, які слухають звуки цих мопедів, і таким чином десь в аналітичному центрі прийняття рішень є людина, яка робить висновки з того звуку, куди рухаються ці дрони камікадзе. Є ваша думка з цього приводу? Чи дійсно було видано цю саму державну таємницю, чи все ж таки все не так страшно? Тому що бачу, що в соцмережах обговорюється дуже так активно.
Ми вже нічого з цим не зробимо. Що сказано, те сказано, воно вже перебуває в публічній площині. Якщо помітити, і я впевнений, це вже помітили багато хто, майже про всі засоби, про всі якісь моменти, які в допомозі наших партнерів, там ППО, якісь там, не знаю, інші засоби, танки, в більшості в публічному площині воно дізнавалося якраз саме від наших партнерів. От ми тримали це максимально, ми тримаємо це максимально до кінця, і тут там в якійсь звітності або ще хтось виходить і такий, ми надали те-то, те-то. Ну, вже від цього не втечеш. На жаль, з цим нічого не можемо поробити. З одного боку, і партнери хочуть відзвітувати свою допомогу, з іншого боку, ось приклад того досвіду бойового, в першу чергу, яке має наша країна, про те, що десь все-таки треба утримуватися від якихось оголошень, але знову ж таки від цього не втечеш, вже багато що сказано, і як в подальшому воно буде там оголошуватися, невідомо, можливо, там робляться якась робота над помилками. Тут не можу нічого сказати, там, погано, хороше, сказали і сказали. Далі ми далі ведемо боротьбу, далі воюємо, і тут вже що є, то є.
Ну і тут безпосередньо про війну, про бойові дії. Терни, пане Романе, а ворог підтягує резерви, задіює різного характеру сили та засоби вогневого ураження для просувань з метою витіснити українських військових з плацдарму на річці Жеребець з подальшим просуванням на Лиман. Як вдається утримувати позиції, зважаючи на те, що, за словами військових, які працюють в тому числі на тому напрямку, ну далеко не повнокровні наші лави Збройних сил України, і не вистачає особового складу все ж таки?
Важко, важко, і от те, що говорять військові, що не вистачає людей, це дійсно правда, тому що нам треба більше, треба, щоб суспільство залучалося різним способом, абсолютно різним, тобто це і безпосередня участь, і допомога будь-якими там засобами, способами, волонтерство, тому що це все суспільна робота. Якщо говорити про район Тернів, там відтинок Терни, Ямполівка, Зарічне, Діброва, і аж, можна сказати, по Білогорівку Луганської області, там складно, бо ворог постійно атакує, він ті ж самі Терни буквально фізично стер з лиця землі. Їх, по суті, вже не існує. Там назва на мапі залишилась. Чому? Тому що вони не можуть взяти штурмами, вони дуже багато вже віддали і техніки, і піхоти. Ми бачили відео цих всіх уражень, там наші бійці давали їм жару і дають досі. Зараз вони трохи вже видихались, хоча вони постійно проводять ротації, вони підтягують якісь свої сили, свої резерви і все рівно пробують, атакують. Але наші військові теж беруть ініціативу, намагаються відтіснити, відвоювати втрачені позиції, якісь інші проводити заходи по ураженню і знищенню ворога. Але ситуація залишається складною, тому що дуже багато військ московицьких, і це ще й додатково артилерія, авіація, важко перебувати під постійними ураженнями, тому ситуація складна, але ми бачимо, що населені пункти тримаються, докладається максимально зусиль, щоб лінія бойового зіткнення не просувалася і не мала успіхів з боку ворога. Тому сподіваємося, що натиск утримається і наші військові ще й підуть вперед.
Ну, стосовно населених пунктів, які тримаються, тут про Кринки згадалося мені. Наталія Гуменюк, речниця ОК «Південь», заявила, що останніми днями не такі інтенсивні штурмові дії ворога. Вона посилається на погодні умови, які не сприяють цьому всьому. Яка у вас інформація з цього приводу, пане Романе? І чи ось ці от погодні умови впливають так само і на використання авіаційних засобів ураження по типу КАБ і ФАБ, чи все ж таки це не на заваді росіянам?
Ну, погодні умови завжди якось так чи інакше впливали. Можна навіть згадати Авдіївку, дуже часто були меседжі про те, коли була погана погода, там якийсь сильний мороз, вітер, дощ, не можна було підняти там безпілотники, а це важливий засіб спостереження за лінією бойового зіткнення, за фронтом, в цілому за сектором. Авіація, якщо там уже дуже сильні якісь там опади і в цілому якась погода погана. Тому в деякій мірі дійсно воно впливає, і воно впливає, на жаль, на дві сторони, тобто в тому числі і на нас. Дуже, дуже складно в районі плацдарму в населеному пункті Кринки, тому що важка логістика, постійно б'ються переправи, постійно б'ється наше зосередження на різних берегах. Ворог намагається постійно витіснити військових, але, як завжди, неодноразово вже повторював, що в тих надскладних умовах ті бійці, які перебувають там, які тримають плацдарм, позиції, вони роблять неймовірну роботу, тому що, окрім того, що вони тримають позиції, вони ще й знищують ворога, нав'язуючи їм бій, тримаючи ініціативу, тому складно, але тримаються.
Ось ці от річкові флотилії, створення яких анонсував Сергій Шойгу в лавах Російської Федерації, вони можуть повпливати на оборону Кринок і на подальше просування наших військ на лівий берег Херсонщини, зокрема?
Покаже тільки час, практика їх застосування. Невідомо, як вони їх застосують, чи вони їх взагалі застосують, чи це просто якийсь анонс, аби сказати, як будуть підготовлені ці військові, як ми їх зустрінемо, яка буде ситуація, обстановка. Тут дуже багато факторів, від яких треба відштовхуватися, а так як їх багато, тут таких якихось точних прогнозів там чи ще чогось, як люблять робити, не зробиш ніколи. Тут покаже тільки час. І я впевнений, військові наші на це все реагують, за цим всім слідкують і готові завжди зустрічати ворога в будь-якій ситуації, в будь-яких місцях і обстановці.
За що їм дуже сильно вдячні, і вдячні вам, пане Романе, за те, що за будь-яких обставин, у будь-який час готові долучатися і допомагати нам розбиратися у цій всій історії страшної російсько-української війни вздовж усього усієї лінії боєзіткнення. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, з нами сьогодні спілкувався. Дякую вам, пане Романе.
Дякую.
І дякую нашим глядачам за те, що долучаються своєю вподобайкою, коментарями і підписками. Допомагаєте нам розвиватися. Працюємо для вас. Мене звати Павло Ковальчук. Будьте в фокусі, залишайтеся разом з нами. Далі більше.